Доброго всім вечора. Я сьогодні переставила перчики на інше вікно. Тут сонця немає. Буду потроху їх закалювати. Вітаю вас на каналі Люблю село. Сьогодні ми жодного півня не трогали, хоча в нас їх ще багато. Наш виноград прокидається. Сьогодні я посіяла портулак, а тут на іншій ділянці астру. Два рядочки. Це вже така лілія бордова. Кущик м'яти прижився. І зійшли соняхи декоративні. На йощі вже ось такі ягідки. Яблуні цвітуть. Це молоденька. Сьогодні купили на базарі полуницю двох сортів і вже висадили. А також купили і висадили 5 кущів ожини. Так почуває себе фундук. Ось це молоденька гілочка, а старі гілки ще не прокинулися. Ось такий вже кущик чорної смородини. Це ми вже приготували огорожу для нашої квочки, але сьогодні похолодало, тож поки що вона під піччю. Ось так цвіте одна із наших яблунь. І наша малина.
І вже ось таке листя в горіха. Небо під вечір вкрилося хмарами. Зранку було 3 градуси тепла всього. Вдень виглядало сонечко світило, було 15 на сонці. І на вечір знову холодає. На цьому буду завершувати. Всім всього найкращого і до наступних відео.